Протягом дві тисячі шістнадцятого року громадська організація «Фонд розвитку громади селища Доманівка» бере участь у реалізації проекту «Суспільна підтримка реформ самоврядування в Україні. Українська мережа клубів громадського діалогу». Що мається на увазі? На увазі мається підтримка підштовхування громадських ініціатив знизу. Ось основна суть проекту. З початку дві тисячі шістнадцятого року на території України у різних її областях створено двадцять один клуб громадського діалогу, які складають всеукраїнську мережу. В завершення проекту авторами підготовлено для учасників справжній сюрприз – відеозйомку результатів співпраці влади та громади у трьох клубах. У трьох клубах із двадцяти одного на всю Україну. Певно, що це вагомий результат нашої роботи, наших старань, дійсно нашої дієвої співпраці. З репортером ми відвідали Стіну мрій та місце зустрічі закоханих. Найвдаліші ініціативи, реалізовані в рамках проекту «Доманівка своїми руками» в кінці дві тисячі п'ятнадцятого на початку дві тисячі шістнадцятого року. Міні-проекти повністю профінансовані за рахунок коштів Доманівської селищної ради із залученням власного внеску членів ініціативних груп. Ми також відвідали дитячий майданчик на території Майорського в Доманівці, облаштування якого ініційовано та реалізовано лідерами клубу громадського діалогу, жителями вулиці, вуличним депутатом. Не оминуло увагою спортивний майданчик біля дитячо-юнацької спортивної школи, встановлений працівниками ДЮСШ. Придбання спортивних тренажерів здійснено селищною радою. Звичайно ж, ми запросили журналіста і на урочисте відкриття першого комфортного громадського простору Доманівки, яке відбувалося в цей же день. Але про нього ми розповімо вже в наступному нашому відео. Що хочеться сказати? Проект завершується, як і поточний рік, але не припиняється робота клубу громадського діалогу Доманівки. Ми й надалі будемо працювати над розвитком нашої громади у співпраці з владою та активними мешканцями. Хочете дізнаватися якомога більше інформації про нашу діяльність? Підписуйтесь на наш канал та першими дізнавайтеся про наші новини.